У вівторок, дванадцятого листопада, буде «Знайомтесь, перший курс», буде міс університету, і там у нас буде презентація наших намірів і тих охочих, і тих відібраних, які працюють, вже пробують, репетирують, і вони читають там дуже цікаво. Вже був названий Малкович. Одна Ярослава принесла вчора переклад фрагменту з Ями Купріна українською мовою. Половина майже читають власні твори або твори своїх друзів, ровесників.
Угу.
Тобто там потім Любка є, от про румуна, який продає осінні перці, розкішний матеріал.
Угу.
Тобто дуже розкутий матеріал, який, зрештою, я мушу сказати, що ми готуємо. Перший наш, е, наше дійство – це, поки що воно має дві таких тим, службові назви: «Портрет мого покоління» або «Герої мого часу».
Угу.
Тобто люди, які беруть фрагменти літературні, будь-які, монологи, там монолог Карпенка Карого з безталанною Мирославу буде чудово читати, там ще є Жадан. Тобто фрагменти ті, на які резонує смак, те, що людина читає, чим вона захоплюється, що їй близьке.
Угу.
І це має скласти пазлу таку поруч з пластикою, з музикою, портрет нашого сучасника очима цього покоління, очима студентів, шістнадцяти найменше, хто приходив на кастинг, і там двадцяти чотирьох, двадцяти п'яти.